Микола Габунія. Хоросницька. Нарядилась осінь. Нарядилась осінь в дороге намисто, Золоте волосся розплела над містом, Кольорові фарби вийняла з кишені І малює осінь жовтім по зеленім. Здогадатись можна, в парку по деревах є червона фарба, в неї і рожева, ще й відтінків різних безліч осінь має, а стрункі ялини боком обминає, їй не шкода фарби й часу ні хвилини. Колються нікчемні сосни та ялини. Ти скажи нам, сонечко, чом тепер не грієш, а на жовтім листячку золотом яснієш? Посміхнуло сонечко, що на це сказати? Попросило літечко осінь привітати.